Мир вам, дорогі брати і сестри. 10:37. Через 15 хвилин я буду закінчувати, бо програма насичена. Постараюсь не спішити, щоб виразити ті думки, які я хотів би вам з вами поділитися. Ви знаєте, що в нас вечором буде траурне служіння і не може бути такого різкого контрасту. Навіть ми з братом не говорили, але перша проповідь була про терпіння, моя проповідь буде про, може, теж можна сказати, що про терпіння. І ми виражаємо співчуття для родини. Ми не проповідуємо вже дідушці Богдану, ми проповідуємо самі для себе. Дідушка Богдан буде проповідувати для нас в останній раз. І просто знову і знову перечитуючи Євангелію від Іоанна, я думав, що сказати. І просив Бога мудрості. Брати, висвітліть, будь ласка, текст Іоанна, 4 глава, 6 вірш. Навіть якщо я не закінчу сьогоднішню проповідь, може в майбутньому я її продовжу, просто залишу деякі думки, щоб ми пороздумували, бо ми всі в школі, і я вчусь, і ви вчитесь. Там же була Яковова криниця. Все. Це тема моєї проповіді. Там же була Яковова криниця. Я буду читати на російській мові, бо мені подарували Біблію на російській мові. Там був колодязь Яковлів. Я кожне слово почав розбирати і шукати, і дивитись історію трошки цього місця. Я відкрив 48 главу Буття. Я буду зачитувати декілька місць сьогодні, але я не хочу сказати, що ми будемо стрибати з одного місця на друге. Ми тримаємо думку, там була Яковова криниця. Просто, щоб підтвердити цю думку, яку я хочу сказати про те, що треба робити. І робити, зціпивши зуби, і сильно. Потім я її чуть-чуть постараюсь розжувати, щоб вона стала для нас ясна. Метою того, щоб сказати, що нам треба залишити якийсь по собі слід. Залишити слід навіть після смерті, і щоб цей слід говорив сам за себе. Яков залишив криницю, і з неї пив, і самаряни пили, і грішні люди, і з неї сам напився Ісус Христос. Якова вже не було, но криниця була. І так, я даю тебе преимущественно, це Яков дає Йосипу, своєму любимому сину, послушному сину, послушному сину. Перед братьями твоими один участок, который я взял из рук амореев, мечом моим и луком моим. Тобто нічого легко в житті не дається. Батьки наші, діди наші, якби щось здобували. Це стосується і в духовному житті, і в матеріальному житті. І вони це роблять не для себе. Бо той, хто має сім'ю або хто хоче мати сім'ю, йому цього всього не потрібно. Він дає це комусь. І настоящий християнин, йому блаженніше дати, ніж взяти. Тобто ви звернули увагу на те місце, коли він казав, що я своєю рукою, мечом своїм і луком своїм здобув цю землю, і я даю її тобі. Тобто кров'ю, можна сказати, і потом наші праотці, може так само, як дідушка Богдан в своїй сім'ї, щось передавав, якийсь певний духовний досвід, то треба його якби пам'ятати і цінити.
Це, що нам подарили. Дивіться, яке місце. От коли Ісус говорить з самарянкою. «Когда же узнал Иисус о дошедшем до фарисеев слух», я буду трошки скоріше читати, что Он более приобретает учеников и крестит, нежели Иоанн, хотя сам Иисус не крестил, а ученики его, то оставил Иудею и пошел опять в Галилею. Уважно. Надлежало, тобто треба було же йому проходить через Самарію. Тобто Ісус Христос проходить там, якби де колись йому ставив хтось жертвенник, де колись його хтось призивав ім'я, де колись його хтось запрошував, де колись розсікав йому хтось жертви, що він прийшов і вогнем його поглотив. Тобто Ісус Христос не прийде туди, де стоять ваали, де стоять ідоли, де стоять жертвенники другим богам. Він прийде по тих самих стежках, коли його люди прозивали, і праотці призивали, і діди, як кажуть деякі віруючі, що я вже в третьому, четвертому поколінні віруючий, і несе це знам'я і плам'я віри до наступних поколінь, як добре, що діти дійсно віруючі так само. То есть ему надлежало же проходить через Самарию. И так проходит он в город Самарийский, называемый Сихарь, близ участка земли, данного Яковом сыну своему Иосифу. Там был колодец Яковлев. Тобто Христос неспроста там проходив, і неспроста там зав'язалася ця бесіда, і неспроста якби ту воду і та самарянка черпає. Я трошки забіжу наперед, там жінка в 11 вірші говорить: Женщина говорит ему: «Господин, тебе и почерпнуть нечем, а колодец глубок». Я читав ссылки 100 feet, 130 feet колодязі копали в ті часи, земля була limestone, такий як вапняк. У мене один знайомий на Москву їздить заробляти гроші і копає колодязі, то буває таке, він такий сильний, здоровий чоловік, буває таке, що земля зсувається і треба забивати такі кольця. Я не знаю, як вони копали в той час, але я хочу сказати, що праотці копали, ну, і серйозно копали. Може, Яков сам не копав, але раби його копали, але щоб треба було мати рабів, треба було якось, щоб Бог благословив. І теж для цього треба була відповідна праця. Тобто, якщо ми хочемо залишити після себе якийсь слід, і щоб цей слід остався, і щоб потім, навіть якщо нас вже закопають в землю, бо, як сказав брат Давід, в будь-який час може Бог прийти, чи молодий, чи старий, кожен може старший, вибачте, кожен може вмерти. Ну, то треба копати глибоко, бо теж люди з села говорять, що якщо колодязь викопав так меленько, то вода не дуже приємна. А як зарив так глибоко, то вона і холодна, і свіжа, і не застояна, бо там є різні слої в землі тої води, якої можна покопати. Я пам'ятаю то місце, коли якби Бог послав свого ангела, і Яков сильно боровся з ним. Я думаю, що це була більше боротьба характера, коли людину треба вламати. І вона є в кожного віруючого, це називається своя пустиня, бо якщо ти її не вломиш, то не можна працювати з таким чоловіком. Дух Святий не може так робити то, що йому треба. І він вже назвав його Ізраїлем. Тобто Яков якби вже і кульгаючи, і сім раз поклонився брату Ісаву, він вже Ізраїль, він не Яков, він не Яков, він вже Ізраїль. Але ж після того Коли він зустрівся з Ісавом, і він вже якби Йосипа благословляє при смерті, значить це вже було після того, значить він вже має називатись Ізраїлем. Но його називають Яковом. Я не знаю, як в других перекладах, може я не прав, але я думаю, я прав. В цьому місті. Тобто Бог вибирає тих людей, може, що колись згрішили. Бо всі грішні, може, щось колись десь оступилось чуть-чуть. І хай він буде Яков, а то чия криниця? А то того Якова, який отакий був колись хитрий і обманув свого брата. А з тої криниці воду п'є сам Христос. А з тої криниці воду п'є самарянка. Тобто Бог не замовчує якось якби цих гріхів, але Бог виводить з цього нічтожного щось таке хороше, що і другі можуть напитися, як то кажуть, ну, побажання для нас: не плюй в ту криницю, в якій треба буде води напитися. Це стосується і стосунків в церкві, і між братами і сестрами, якби акуратно треба поводитися, і хай Бог дасть мудрості і нам уважати начальствуючих, і між собою мати хороші стосунки, бо воно все взаємозв'язане. Я на власному досвіді переконався, що ти сам собі ріжеш гілку, якщо ти когось не поважаєш. Дайте мені 2 секунди, я подивлюсь, які думки я ще хотів би сказати. Тобто, тема проповіді «Перевірити життя так», брат Богдан вже прожив. Він же в вічності з Господом. Він залишив певний слід. Родина, може, більше розкаже, коли буде розказувати автобіографію. Нам залишається який слід залишити, який ми колодязь построїмо, яка вода буде в тому колодязі, чи прийде сам Христос попити води з того колодязя, чи самарянка набере. Дивіться, що саме цікаве, що коли ти служиш Богу і копаєш той колодязь, то п'є і діти його, і скот його, і він сам пив, і люди прийшли напитись. Тобто, якби вся сім'я п'є з того всього, і дітки приходять до Бога і служать Богу. Дуже часто буває, що є таке, що батьки служать, а діти не служать. Ну, я думаю, що це справа часу, треба молитись, не унивати і далі копати той колодязь, щоб тебе впізнавали, хто ти є по твоєму служінню, і що ти робиш, яке твоє ймення, а не по твоїх привичках, по твоїх недоліках, що ти там говориш, і як ти вдіваєшся і так далі. Тобто життя проходить, і люди бачать, що той чоловік може щось зробити і добре робить ту справу. То якби нам, молодим і старшим, якби пожелання молодим почати чи продовжувати робити те, що робимо, щоб знати, що мало того, що на наше життя би хватило, і хватило би, щоб передати це другому поколінню, щоб вони пам'ятали, що був такий, робив хор, регін, був такий служитель, що проповідував, був такий проповідник, був такий музикант. Тобто, щоб воно пішло і далі, бо ця євангельська справа ніколи не закінчується. Знам'я це і вогонь віри передається далі і далі. 47, ще 4 минутки.
Пару прикладів. Пару прикладів. Брати, будь ласка, відкрийте Луки 7, 4. 7, 4. Когда он окончил слова сии к слушающему народу, то вошел в Капернаум. У одного сотника слуга, которым он дорожил, уважно, увагу, которым он дорожил, хороший слуга был, был болен при смерти. Услышав об Иисусе, он послал к нему иудейских старшин просить его, чтобы пришел исцелить слугу его. И они, пришедшие к Иисусу, просили его убедительно, говоря: «Он достоин, чтобы ты сделал для него это, ибо он любит народ наш и построил нам синагогу». Тобто, хочеш завоювати авторитет? Завоюй, построй. Не обов'язково синагогу. Просто роби для Бога. Тут є одна небезпека. Можна строїти, можна робити, але можна чуть-чуть загордитися. І дуже важливо, який корінь цього всього строїтельства і того залишення того Яковлевого ковчега, щоб другі напились. Тобто, якщо нема корішка цієї віри і подяки Ісусу Христу, щоб якби Він це все діло робить, ти просто виконуєш те, що Він хоче, щоб ти виконував, то будуть проблеми. Тобто дуже важливо перевіряти свій духовний стан, як ти строїш і для чого ти це все робиш, щоб дійсно воздати славу Богу. Но бачите, все одно люди прийшли. Тобто, ну, серйозно любив народ, що люди прийшли до Ісуса і йому засвідчення дали, що то хороший чоловік, що він любить народ і построїв для нас синагогу. Тобто, теж зробив. І бачите, слуга, навіть не знаючи того, служив і отримав отаке зцілення. І отаке зцілення. Ще один приклад. Всі ви знаєте історію, коли намастила жінка ноги Ісуса миром. Брат Олійник проповідував на цю тему дуже обширно. Мені подобаються його проповіді, бо чоловік начитаний і з різних углів бачить ситуацію, і можна від нього багато чого повчитись. Отже, там починається Марка, 14 розділ, 3 вірш. Ну, зверніть увагу тільки на 8. Марка 14, 8. Марка 14, 8. Она сделала, что могла. Тобто, і 9 віршик, будь ласка. По правді кажу вам, де тільки ця Євангелія проповідувана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано й те, що зробила вона. Тобто ви вже розумієте, що Служити треба і залишати отакий слід жертвеності. І Бог закарбує ці всі діла, бо написано, ваша праця не марнотна в Господі, а апостол Павло, по-моєму, в Римлянам 16 главі цілу главу посвящає приветствіям і подяка тим братам, по-моєму, там навіть сестри є, для тих, хто служили йому і послужили, і що вони робили. І тобто, ціла глава в Біблії присвячена подяці тим людям, які служили. Ви знаєте історію про Тавіфу. Це написано в Діях. Дії, 9 розділ, 36 вірш. Ну, не будемо читати цілу главу, но в 40-му вірші написано: «Петр выслал всех вон и преклонил колени, помолился и, обратившись к телу, сказал: Тавифа, встань». 39-й віршик, будь ласка, відкрийте. І вставши, Петро пішов із ними, а коли він прибув, то ввели його в горницю, і обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні і плащі, що їх сарна робила, як з ними була. Тобто діла свідчать за це. І ми не ділами спасаємося, не ділами. Ми спасаємося вірою. Ну, якби похорон буде, і переоцінка цінностей має бути в нашій голові. Тобто, коли похорон, то церква і скорбить, і разом з тим думає над своїм духовним життям, що треба буде предстати перед Богом. Тобто, бажання мого серця закликати нас работати, і молодих, і старших, і работати так, щоб лишити ще слід після себе, і не говорити, як нам тяжко, бо, як ви чули, характер закаляється терпінням. І як зліпити служителя, чи як зліпити чоловіка майбутнього, чи жінку, якщо не буде pressure, якщо не буде тяжко. Хай благословить нас Господь. Амінь.